Доброго здоров'ячка всім, привіт. п'ятнадцяте грудня двадцять третього року, п'ятниця. Зима продовжується, хоча має перемінний успіх. То в нас відлига і дощ навіть іде, то сніг іде, то морозець, як учора така м, каша була. За ніч підморозило. Сьогодні вранці ми йшли по стурболях. Такі гулі, люди ж ходили по тій каші. Можете уявити собі. От. Трактори проїжджають, але вони не можуть. Лід це треба бити ломом, мабуть, щоб його розбити і розчистити. Ну, в садочку це і роблять. Ось доріжки, ви бачите, темні. А ось кругом садочка, там, де ми ходимо, от там лід. Ну, виходимо ми туди на дорогу. Хто зі мною ходить на прогулянки, <laughs> знає, що я там виходжу на дорогу. Там уже почищено. От, можна ходити. Ну, я загалом розказую, яка в нас ситуація. Так, і яка ситуація з моїми квітами. Фіалочки потроху я вже от сьогодні пройшлася, пожухлі квіти познімала. Да, ось на цій вже всі зняла. Тут частину. Ну, всьому свій час, вони і так цвітуть давно. Листя, звичайно, треба вже нижні ряди, мабуть, обривати, бо вже вони їм тісно. Такі кущі порозросталися. Так, моя борода ось така розростається. Ну, це не моя борода, а хлорофітума. Ну, я її за... дозволила, щоб вона у мене росла. Вона розростається, ці кущики. Ось. Їм тут подобається. Водичку від рослин отримують. Ось там гілки які. І не переріжеш, мабуть, такі міцні. От, ну, пішли далі.
Так, на цій лоджії сьогодні обрізала гібіскуси. Тут ще на цьому гібіскусу на одній гілці був бутон, но я зрізала, бо цим темно, зараз сонця не буває. Тим, тим квітам, які за гібіскусом. Через те взяла і обрізала. Тепер їм світліше стало. Так, потроху аденіум скидає листя. От сьогодні два чи три листочка зняла. Плюмерія скидала листя, а це зупинилося. Не видно, щоб вона ціле. Ну, ще, може бути, я сусідці одну віддала, так вона каже, що всі листя поскидала у неї. Хамедорея сьогодні подивилася, вже випускає, цвісти буде. Ну, більш нема? Не бачу. Ось. Тут цей гібіскус я раніше, ще восени його обрізала, і гілочки ростуть. Сьогодні обрізала гілляку на бугенвілії і подряпалася, там такі ці голки на ній. Ось цю гілку, вона аж туди була, зрізала. Да. Аденіуми, як ви бачите, ще не цвітуть, але вже ви, ці підросли бутончики. Майже на всіх мають, ні, оці щось без бутонів. Ось, а тут я бачила, навіть лежачі мають, і там воно. Ось, бачите? І там. Вони, звичайно, у мене порозвалювалися, декоративності такої не мають, але вони живуть як в природі. <laughs> Так, і цей гібіскус теж пообрізала гілки, оставила одну гілку, там ще ось бутон, мені шкода стало, думаю, хай процвіте. Там іще один, ну там уже я побачу, залишу чи ні. Так.
Тут у мене фрезії. Ось, о, я дивлюся, нарощують ці цибулинки. Так хочеться залізти туди під ґрунт. Ось, о, бачите? От, там вони нові цибулинки нарощують і вилазять на поверхню. Да. Тут ось адіантум. Ой, що я згадала адіантум, чуєте? Колись у мене був, це папоротник адіантум. От, антуріум. Листя літом дивилися в вікно, а тепер, дивіться, повернулися куди? Лампа притягує до себе. Бачите листочки, як повернулися сюди? Вони направлялись на вікно. А це ось видно по них <laughs> до світла тягнуться. Так, колумнея тут всі череночки прийнялися. До літа підростуть, а там і цвісти будуть. Так, фаленопсиси. Чотири фаленопсиса. Я і не перераховувала, у мене їх вісім тут. Всіх. Чотири ось о, нарощують цвітонос. Ось о, ось тут, і там самий великий теж вже сантиметри два-три має. От. Так що цей самий такий потужний, товстенький. От, ну, так що незабаром, ну, ще тижнів два будуть рости і почнуть цвісти. Фіалочки тут цвітуть потроху, ростуть. Ось ви бачите. Оліандр поки не знаю, в якому він стані, туди не буду залазити в ґрунт. Я вже шкодую, що я вийняла з води. Треба було залишити, я б бачила, що там з корінням. Ось почала цвісти ця фіалочка. Це одна із моїх улюблених. Я думаю, чудово, що вона в мене не загинула, коли, бо у мене були падьож, коли я обновляла їх. От. Так що є, чудово.
Так, черенок гібіскуса отпав бутон. Я його доторкнула, щоб його зрізати, а він упав. Ну, ось в такому стані, не знаю теж, як там е, приживеться чи ні. Все-таки укорінення повинно бути е, весною або в кінці зими. Тоді успішно все проходить. Літом. А зараз е, якраз не час займатися укоріненнями. От, ну, так мені було шкода, я зрізала верхушку, і шкода, такий гарний був черенок. Думаю, ах, хай укоріняється. Тільки з цих причин е, він у мене залишився. Пошкодувала викинуть, пожаліла. Ну, а не на часі це все. Осінь, зима. Квіти відпочивають, от, і чекають весни. А, <laughs> уже виходила з лоджії і думаю, о, я ж сьогодні <laughs> дивилася і думала сказати, у мене ще одна борода росте ось тут. <laughs> Прийшла я до кактусів, сукулентів і не тільки. Тут, бачите, конденсат, там і вода текла, поклала тряпку. От. Зараз тут не дуже холодно, ну, я тут квіти поливала, два тижні не поливала, ну, деякі з них. Зараз тут показує одинадцять градусів чи дванадцять, десь так. Ось каланхоя почала цвісти. Я говорила, що я його залишила, бо мені дуже сподобалось. А так, ну, таке бур'янисте, як я називаю. А тут ось, дивіться, оце все дітки каланхоя. Ці ось насіння. Тут, бачите, просто насіння і все. Да? Посадить там буде, там і корінці є невеличкі. А тут, подивіться, вони вже ростуть. Ви бачите, я сьогодні прийшла і думаю, боже, що це таке? Саме головне, що тут у кактусі він, і я його дуже рідко поливаю. Я вже не пам'ятаю, мабуть, може, і місяць назад я поливала. <laughs> А вони забирають сок із дерева. Так, тут Красандра, дивіться, яка красуня, яке листя блискуче. Там від вікна вікно відчинене і йде тепло їй. От, бутонів нема. Бугенвілія ось цвіте там. І тут ось потроху. І листочки ж тримаються. Хоча це отут жовті оці, вони обпадуть. Мені не дуже подобається, що вона зверху і сипле, всипле свої листя і квіти вниз, в горшки, в інших квітів. А тоді мені визбіруй. Так, тут це каланхоє все ніяк не зацвіте. Чи йому тут холодно? Алоє, ось, бачите, цвіте. Так, і все, ще одна. А куди це ти повернулась? Ось сюди, давай, рости. О, буде цвісти. Потроху я опунції поливаю, а то вони сильно засихають. Ось цей кактус теж інколи я поливаю, бо росте така, таке гарненьке деревце, вийшло каланхоє. Шкода стає. А то так нам шкода, шкода. І шкода мені цю циперус. Я приходжу сюди, він жовтіє, відсихають, йому тут холодно, прорідився, бачите, який рідкий став. Ось. Там цвіте. Ну, я воду в піддоні не тримаю, може, із-за цього, бо буде випаровуватися, буде і тут і так конденсат, і я думаю, тут же вологість є. Ну, холодно, но я нічого не можу подіяти. Відросте. Весною я тоді його, може, побачу, весь отак зріжу і заново буде, а, обновлятися буде. А що робити? Мені його переставить кудись немає можливості. Ось цвіте, бачите? Гарний такий. От, скільки тіні від нього і для кави, і для інших. Ось капуста зацвіте, <laughs> як я кажу. Капусточка. Да.
Кактуси, ой, ще поскидаю. Кактуси, ну, ви знаєте, що я не поливаю зовсім. От, починаючи вже з кінця жовтня. Точно не пам'ятаю, ну десь так. От. А сукуленти раз, два рази на місяць поливаю, так як тут холодно, щоб не згнили. От. І вони нормально переносять зиму. От. Ну, тут я дивлюся, як тут. Пахіподіумом ось цей листочок на черзі буде скидати. Такі гарні листя. Хто дивився, пам'ятаєте, літом, які здоровенні, які красивенні. Я казала, що, що таких не було. <laughs> Ось. Оліандр цей, дивлюсь, он там випустив, але не ростуть. І ці зупинились, не ростуть. Холодно. Чудово, хай стоять. Хто пам'ятає, в прошлому році в мене вони цвіли обидва. І мені дуже це радісно було бачити, бо минулого року вони не цвіли. І мені здається, і ще позаминулого теж. А в прошлому році вони гарно цвіли. Ось, ну, ось так тут квіти зимою у мене на лоджії. Ось теж ще одне алоє цвіте. От. Астрофітом там скільки бутонів, вони так і будуть триматися до весни, до літа, і потім будуть цвісти. Гіпіаструми деякі вже майже все листя скинули. Ось сьогодні цілий оберемок назбирала. Ну, а, а деякі і ось, наприклад, як це, ось там одне чи два листочка. Залежить від цибулини, яка, якщо сильно здорова. Хоча там у мене воно здоровенне, але все рівно скинуло більшу частину. А ці ось стоять, зеленіють, теж відпочивають. В общем, тут всі в сплячці.
Ну і рослини на кухонному вікні. Всі тут живі, всі здорові, бугенвілія тут. Ось ростуть листочки, гілочки. Ось такі після того, як цвіте, вони такі колючі, дуже колючі. І попробуй зламати чи зрізати гілку. Не можна її нахилити, рукою взятися. Складно все це робити. Так, все тут пуансетія червоніє, там листочок щось відвалився чи відвалюється жовтенький. О. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую, що заходите, дивитесь, пишіть, ставте лайки, дизлайки. От, і заходьте в мої плейлисти. Там дуже багато відео про квіти, і пересадки, і перевалки, і чого там тільки нема. Там дуже-дуже багато. Так що шукайте, передивляйтеся, може зацікавить, яке відео будете дивитися. Ставте запитання. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока. Мирного неба, всім міцного здоров'я. До побачення!